Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex, і ми продовжимо вас дивувати цікавими акційними пропозиціями та знижками. І зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 182 блузки по акції 1 дорівнює 2, 2 мішечка за ціною одного. Купуючи один мішок блузок під кодом 182, другий ви отримуєте абсолютно безкоштовно в подарунок. Ціна за 1 кг становить 1,6 долари, а вартість не за один, а за два мішка з урахуванням подарункового лише 40 доларів. Не втрачайте можливості встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення. Це дуже вигідна та цікава пропозиція, так як платите за один мішечок, а отримуєте два. Як бачите, блузочки йдуть легесенькі, тонесенькі, чудовий ідеальний варіант для літнього сезону. Не втрачайте можливості придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідніше та зручніше. Шановні клієнти, вашій увазі представлена зараз позиція під кодом 182 блузки. Дана позиція йде на акції. Купуючи один мішечок, другий ви отримуєте в подарунок. Два мішка за ціною одного. Таке можливо лише з текстильною групою Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних новинок літнього сезону. Переглядайте огляди у нас в групі та робіть замовлення.
Да, пап. А, хорошо.
Як бачите, йде цікавий, різноманітний модельний ряд в даній позиції. І саме головне – це низька, вигідна, доступна ціна, так як вартість не за один, а за два мішка становить лише 40 доларів.
Не, ну, утром же ж тоже там Ну, Ні, ну як будуть лишні, то да.
Ми попіклувалися про те, щоб ваші покупки в цей нелегкий для нашої країни час були більш вигідними та приємними. Тому встигніть придбати блузки під кодом 182 по акції 2 мішечка за ціною одного. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше ось таких цікавих акційних пропозицій по вигідним цінам. Блузочки жіночі під кодом 182, ціна за 1 кг становить лише 1,6 долари, а вартість за два мішка з урахуванням подарункового 40 доларів. Не втрачайте можливості придбати. Для цього вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідніше та зручніше.